Підкати з футболу офіційно дозволені в НБА. Принаймні за цей епізод в матчі Бостон-Юта не було свистку від суддів, і вони дозволили грати далі. Джейлен Браун до такого явно не був готовий. Яніс набирає 33 плюс 13 підбирань та забиває свій перший game winner в сезоні, fadeaway buzzer beater у стилі Кобі Брайанта. Мілвокі стартують дуже класно, незважаючи на скептицизм влітку. Нікола Йокіч причесав зачіску Сабонісу та в черговий раз доказує, що він найкращий плеймейкер серед центрових. Він лідирує в лізі за підбираннями та передачами, за чим зручно слідкувати у мене в каналі. А ми переходимо до найкращих мувів. Починати будемо з Карл Ентоні Таунса, який штовхається в пості проти Алекса Сара і проштовхує його. Кішка як праймовий Шакіл О'Ніл працює, частіше б він так робив і так завершував згори. Потужно. Яніс Антетокунмпо спокійною походкою проходить через всю Індіану Пейсерс. Джарас Вокер не зміг зупинити цього грік-фріка. Ну подивіться, ну що вони можуть з ним зробити? Це Unreal. Нік Клекстон та Кем Томас взаємодіють, і ось так завершує alley-oop Нік Клекстон з передачі Кема Томаса. Так, уявіть собі, Кем Томас віддає передачі. Це ж не диво. А завершувати будемо Аменом Томпсоном та його штрафним кидком. Почекайте, подивіться до кінця, не слід виключати, він підбирає після свого промаху, а потім ще додає згори з передачі Альперена Шенгюна. Якийсь звіриний атлетизм, він, здається, підзаряджає весь Toyota Центр. А я сподіваюсь вас.